Всім привіт! В сьогоднішньому відео в'яжемо з вами буси, або ж можна ще назвати це ремінець в техніці ананас. Ось так знайшла в інтернеті. Ось так виглядає. Це один із варіантів, їх може бути багато. Ми обов'язково з вами зв'яжемо ще не один варіант. В'яжеться дуже просто. Запам'ятайте цифру 5. Все. Ниточки, якщо це у нас буси чи ремінець, неважливо, брати потрібно максимально натуральну якусь ниточку, щоб вона нам не скошлатилась. Ось в мене Ярнарт джинс, ось така ниточка хороша, і гачок 3 мм. Отож, ми з вами, як ви починаєте від початку, набираємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Зверніть увагу на положення моїх рук. Це для початківців. Зараз стосується. Носик гачка завжди, завжди дивиться на вас. Робимо накид і в третю петельку від гачка, ось перша, друга, третя. Ось цю. Вколюємо гачок, захопили ниточку, витягли, знову робимо накид і в ту ж саму петельку вколюємо гачок, ниточку захопили, зачепили ось так і витягли. У нас на гачкові має бути 1, 2, 3, 4, 5 петельок. Пров'язуємо всі разом гачок. Захопили ниточку ось так, раз, через всі. Пров'язали. Це весь рапорт. Повторюємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. В третю петельку. Перша, друга, третя. Ось вона. Накид зробили. Вкололи гачка, витягли ось так ниточку. Накид в ту ж саму петельку, ось вона. Вкололи гачка, ниточку зачепили ось так, витягли. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Пров'язуємо всі.
І так в'яжемо необхідну нам довжину. Як бачите, все дуже просто. Варіантів безліч існує, ми обов'язково з вами зв'яжемо ще. Всім дякую за увагу. До побачення!